Шляхтянка пишна і лукава, щоб я достоту скаженів тремкою цнотою лякала, то скаже мій, то скаже ні в гарячці губ, в нестямі тіла, в шалу розчахнутих колін, які слова ти шепотіла шовковим голосом своїм, як незагнуздана лошиця несла крізь ніч мою жагу, та я ж без тебе тут лишився, як пожарище на снігу. А коли ми вирушали, не було нам стриму до Молдови, до Варшави чи й знов до Криму. Кажу, будь мені здорова, кажу, не журися, кажу, пані гетьманова, ти ж мені дивися, а вона мені. О Боже, до стремен припала, коли я тут що або що, то щоб я пропала. Чума б тебе зачумила, мусив замовкати, чи мав тебе, моя мила, в замки замикати. А той же, той, кого собі з'єднала, така красуня, вінчана жона, чи вже себе й за устілку не мала, чим уподобавсь, смуток тебе зна. Дворецький з нього перша кляса, солодкомовний у лакействі зух, його слова б у мисочку маляса, у спеку можна вивестися мух. Липучий равл в золоченій лівреї, блідий холуй, драглистий від сидні, моєї пані ниці ємпіреї, він так доповз, не втримавсь на коні. А ще любив закинуть про ойчизну, закрався в душу якось. Недарма ж лишив на нього птаство й рогатизну, льохи із Ренським, саджавку і саж. Все поважав маєтне й маєстатне, така порода вутла і плоха. Я ж думав так, як до меча не здатне, то певно ж і не здольне до гріха. Чи, може, ти одна тому причина? Чи, може, це в тобі той вавилонський блуд, що ти їх всіх підпалюєш очима, як хтива іскра, кинута на трут?
Гить, гадюшник, собача тічка, збагнітований божий дар. Де ж ти, дівонько, красна чічко? Де ж ти, жоно, чистий олтар? Де ж ти? Де ж ти? Щось довго йдеш ти. Сивий волос почав укидатися, дотліває душа до решти, а куди ж від себе податися? От сиджу, кулаки в коліна, уздріваю в горілці суть. Зчервеніла уже калина, що за гробом моїм понесуть. Грішник я, ніде правди діти, був женило, джигун, непослідній таки бабодур. Може, й десь полишив самосійні діти, та й не молод уже, а укліпився в голову дур. Приманячилась жінка над всею цією різнею, над блюзнірствами світу, святиня моя сливе. Я кохав не одну, а щасливий був тільки з нею. Не чіпайте її, вона мені в хмарах пливе. Хтось сказав, та вона ж у тебе руда, ох, як жар, та й краси ж гордовитої. Після неї кожна, як прісна вода після оковитої. А бувало ж, в походах зголоднію, ой да як хочеться жінки, аж тісно мені в кунтуші, бо похід то похід, а підвернеться, гляну, хвойда, так і верне з душі. Або й просто жіноцтво, ночівля яка чи корчма, не одна молодиця ласкава була до мене. Сідло в головах, під боком кошма, а сон присниться. Гелена, я згадував її, я жив тим кожним ментом, беріг в душі як найдорожчий скарб, а він ходив в каптані позументом, в казну по лікоть руку запускав. Меткий панок, із тих, що не погребують, воно запхне і совість за манжет. Таке нікчемне, кидик, сухоребрик, ще й зачіска ненаська, левержет. Улестив пані, спритний на підмову, нагледів гроші і звивавсь, як вуж.
А я в походах, і ключі від схову довірив гетьмановій, а кому ж? Не приїжджав у потемку, употай, аби вночі заскочити обох. Про це й не думав. Поки віриш, поти й душа не піде в жебри до тривог. Я слав гінців наввипередки часу, щоб у письмі такого наверсти. А коли я крізь ніч до тебе мчався, мій кінь іржав уже за 3 версти. Дубові двері розхряпнем стояли. Любив тебе, не вміючи звикать. Та чи ж мені, упитому боями, мужчинський дух по запічках шукать? А ти була, така була, як завше, лиш не доглупав я, у чому річ. Стара віщунка, й слова не сказавши, полізла спати на холодну піч. А все ж розкрилося на крадіжці. Сиділа правда в порожній діжці, казна козацька, казна що? Болить, що ти таке казна що? Болить, що отямився лиш допіру, як з погорілля, як з-під золи, що ви удвох мою довіру, як свині, з жолоба пили. То що ж ти серце із мене вийняла? Ти ж мені душу всю запомийнила. Та будь воно прокляте, все ваше кодло, всі ваші кубла і всі ваші кудли. Та я нап'юся, та я заллюся, та я на камені постелюся. Та я ж не в Суботові, я ж тут, в Паволочі. А кінь летить і летить світ за очі. А завтра знову настане ранок. Ой, коню, коню зелений, тпру. Ох, дайте, люди, мені у тираник, багровий сором з лиця утру. Маршалок двору ніщо в каптані. Сказав би, вкрав я, при чим тут пані? Сказав би, каюсь, моя вина, А він лякаєсь, це все вона. Ну, хто ж тебе, сучий пересучий сину, да укусився б ти за язик, питав про ту соромоту псину твоїх нічних у мене позик. Чи тобі полегшало, що на мене пальцями тицяють від Дніпра аж по Віслу, що Гелена підбитою птицею побіч тебе на воротях повисла? В голові у мене чорна круговерть. Я ж хіба наказував, щоб аж так, на смерть? Кінь такий зелений, груддя з-під копит, в жилах твоїх, сину, кров моя кипить. То ти в очі туркам вилаєш іслам, то ти пообсмалюєш бороди послам, то ти саме пекло лізеш. Так.